Німецькі інженери з центру роботехніки в Бремені вигадали елегантне і інноваційне рішення проблеми паркування на перевантажених вулицях. Маленький електричний автомобіль «Краб» може розвертатися на місці, зменшуватися в розмірах і пересуватися боком. У такому стані авто втискується в такі місця, куди не зможе стати жоден стандартний автомобіль. Розробники сконструювали машину, яка нагадує тіло краба. Підвіска автомобіля також має декілька ступенів свободи. Автомобіль може розширити свою базу при русі по дорозі і звузити її перед паркуванням. А незалежний поворотний привід кожного колеса надає автомобілю надзвичайну маневреність. Кузов має розміри 1,5 на 2,5 метра. Пасажирський салон, в якому є два сидіння, може нахилятися вперед для зменшення габаритних розмірів автомобіля перед паркуванням. Двері автомобіля відкриваються, зміщуючись угору, що дозволяє водієві і пасажирові безперешкодно сідати і залишати салон. Важить краб 750 кілограм, левова доля з яких припадає на акумуляторну батарею. Розганяється таке авто до 65 км на годину. Наразі автомобільчик управляється водієм, але в його конструкцію вже закладені всі елементи, завдяки яким він зможе в майбутньому здобути повну автономію і переміщатися самостійно, без будь-якої участі людини у цьому процесі. Також краб може об'єднуватися з іншими такими автомобілями у цілі автопоїзда за необхідності. Уже створено кілька дослідних зразків автомобілів, які вже зараз проходять випробовування на дорогах Бремена в Німеччині та Китаї.